Безустанно велич.
Пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, і даруй їх святе пошані, здоров'я і довголітті.
Устами єдиним серцем славити, оспівати пречесне і величне ім'я Ісуса Духа.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма.
Духом Твоїм.
Усіх святих пом'янувши ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Засвячуємося.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий і наднебесний і мислений свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого Господа проси.
Подай, Господи.
Ангела прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа проси.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа проси.
Подай, Господи.
Освя наше у Господа проси.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної.
Подай,
Неосудно Бога Отця і мовити.
Отче наш, Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам.
Але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Єси тим кращим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки. Святе
Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, у мені перебуває Господь. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, істину Христос, Син Бога Живого, що при з яких перший учасника прийми, бо ворогам не поцілунку не дам тобі, але я відаю тебе. Пом'яни мене, владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Суч до мене гріх, Господи, прости мені.
зі страхом
Смерть тим, що в гробах життя дарував. Вишні, то день святий великий, Спаситель є нам навіки всіх чудес воскрес, чудо Христос воскрес, життя нам нове Бог дає, минула вже воля собі щасна доля. Чудо, чудо всіх чудес воскрес.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови
Та мертвих смертю смерть подолав, і тим, що дарував.
завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Христос воскрес, Христос воскрес, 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 і смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя.
Людям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос мирний і безгрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі вийді,
В імені Господа.
що Тебе благословить. Спаси народ Твій, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї, і не остав нас, що уповаємо на Тебе. Мир даруй церквам Твоїм, ієреям, богобережному народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм, бо всяке добре даяння і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і благодарення, і поклонення воссилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Христос смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що життя дарував.
Благословення Господні на вас, Його благодаті, чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання на
Славі тим, що в гроба життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, що Різдва святий храм сей святого Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинограда, святого священномученика, святого Отця нашого Івана Павла Другого, Папи Римського, святого Луки всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Благословен Бог наш завжди, нині, час і на віки віків.
Амінь.
Христос із мертвих, смертю смерть подолав, і тим раба з мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував, нині вселена радується, бо ж на його
До божественного пристановища, де волі до життя зціля,
божественного пристановища, де болі душі тіл зціля, ради цього
радиться
се, пробачивши мої прогрішення, величаємо Тебе, Христе, бо достоїв щедрот Пресвятого серця Твого.
Пресвятого, що він воздав мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, ми, щедрот Пресвятого серця.
Буває серце поможе.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, удостоїв ми, щедрот Пресвятого серця. Величаємо Тебе, життєдавче Христе.
Прийми ще
Цю віків. Амінь.
Маємо тебе, життєдавче Христе,
Життєдавче Христе,
удостоїв ти нас бути при род Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні. Мир всім. Премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся. Співайте ж імені Його, вітайте славу хвалі Його.
вся земля нехай поклониться Тобі і співає.
Співайте ж імені Його, вітайте
Помолімся.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу.
Нехай хвалить Господа
Хваліте Бога у святий.
всяке дихання.
Молі.
Господи, помилуй, Господи, і Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання. Все передане мені моїм Отцем. Знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина. І облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тяг.
Слава Тобі.
Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедроти Пресвятого Серця,
Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй.
Помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй.
Помилуй
Ісус.
Серце Ісуса, помилуй нас. Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, тебе величаю.
Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Ісуса,
Ісуса, помилуй
серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй тебе,
нас. Пресвятеє серце Ісуса, помилуй.
серце моє від покави. Серце мого помилуй і спаси тих, що тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса,
Смерті моїй помилуй і спаси тебе величають.
о, Пресвятеє серце Ісуса,
І спаси тих, що тебе величають.
о, Пресвятеє серце Ісуса.